Хто вміє цілуватись? А ви як це, блядь, вирішили? Як ви це зрозуміли, мені дуже цікаво, а? Поцілунок з кожною новою людиною в житті, це в тебе в голові ця кар- картотека, що зараз буде. Витягнутись, а в тебе варіанти. Так, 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 можливо, вона мурав'єд. Це коли в тебе язик в гландах, блядь, ось тут. Кішку глотаєш. Ти тягнешся так, можливо, це цунамі, цунамі. Це коли між вами людина слюноотсосом повинна стояти, що зараз почне все це текти. Тягнешся далі, таке, можливо, вона просто голодна, це які губи тобі з'їдають. Нахрен. Як ви це зрозуміли? Я знаю, що я не вмію цілуватись. Я в цьому просто впевнений на сто відсотків. Я одного разу цілувався з дівчиною, і після поцілунку в мене зник шматок м'яса між зубів. А казала веганша. Для мене поцілунок – це як, ну, в зоопарк на верблюда подивитись. Якщо в мене не вафлянули, вже все круто пройшло. І, ну, на це все сильно впливає ще кіно, тому що фільми «Перший поцілунок» – це завжди дуже гарно. В житті, коли в тебе перший поцілунок, в найкращому випадку ви обидва тверезі. В найкращому. Мій перший поцілунок був, я сидів на якійсь хаті з дівчиною на, на дивані, який виглядав, наче на ньому Гітлер застрелився просто. Ми цілувались п'ятнадцять хвилин, потім вона сорок хвилин блювала. Чи є в мене психологічна травма? Ні. Чи ненавиджу я ім'я Катя? Да, блядь, ненавиджу нахуй. Я одного разу запізнювався на виступ, е, прям біг, е, бігаю я ось так. Я майбутній Хокаге, хто не знає. Зараз Зеленський, потім я. Е, і я вирішив викликати таксі, і ми їдемо з водієм, проїжджаємо церкву, і він, щоб похреститись, відпускає руль. Хреститься, машину починає нести, він хватає і каже, фу, слава Богу. Я подумав, що якщо б церква знімала рекламу, це готовий ролик. Просто уся ця ситуація, він хватає, каже, фу, слава Богу, ми підіймаємось в небо, християнство, похрестився, сохранився. Да. Стендап. Стендап. Стендап можна подивитись вживу, прийдячи на виступ. Стендап можна побачити у когось в сторіс. Стендап може наснитись. Який це гарний сон. Стендап можна подивитись в Ютубі.
Подивитись може кожен. А от підписатись на канал може тільки особлива людина. Я думаю, що це саме ти. Саме ти дуже особлива людина. Не підводь мене. Підписуйся. Я в тебе вірю. Поаплодуйте, в кого нещодавно був секс. І що, як він там? У мене просто дівчина поїхала, да. Ну, я якось справляюсь. Є в мене варіанти, да. І мені здається, що вона поїхала через мої приколи. Розумієте? В неї якось були місячні, я вирішив якось її підтримати. Поки вона спала, сховав прокладки. Вона прокидається, я кажу, а хто в нас детектив? Хто зараз буде шукати? Вона бігає, шукає, кричить на мене, а я за нею ходжу і кажу, за детективом тянувся кровавий слід. Вона нещодавно приїжджала, ми вирішили зайнятися сексом під музику. Займаємося, вона в якийсь момент каже, Нікіта, не в такт. Я кажу, ти там чим, блядь, зайнята? Я тут намагаюся, щоб до приспіву все не закінчилось. Ти там такти рахуєш, лежиш, блядь. І ми продовжуємо, і в якийсь момент міняється пісня і починає грати «Фортеця Бахмут». Ну, і не перемкнеш же. Ми просто отак лежали, вона почала плакати. Я лежу голий, думаю, м-м, важкий український секс. У мене ще проблеми в сексі, я не розумію натяків. Ми лежимо з дівчиною, у нас все йде до сексу. І починається повітряна тривога, я кажу, все, треба йти вниз. І вона каже, може, краще я вниз піду? Я кажу, ах ти криса їбуча, хочеш, щоб я тут здох? Сама я піду. Ми нещодавно сиділи, дивились в кіно і дивились «Хатіка». Я в якийсь момент кажу, так, я в туалет, ставлю на паузу, хожу, повертаюсь, вона каже, ну ти тварь. Я кажу, що таке? Вона каже, через твою паузу собака чекає ще довше. Потім подивились в пошуках Немо, вона каже, мені не сподобалось, сценарій слабенький, багато води. Я думаю, «Титанік» не дивимось. І улюблений в нас фільм – це «Містер і місіс Сміт», ми його багато разів передивлялись, і в якийсь момент ми дивимося, там оця перестрілка в домі, коли вони стріляють один в одного, і вона, вона ставить на паузу, дивиться на мене і каже, а ти зміг би в мене стрільнуть?
І я кажу, ну якщо б ти в мене стріляла, то так. І вона каже, я б в тебе ніколи не стріляла. Я б стріляла поряд з тобою. В неї зір мінус шість, блядь. Мінус, я живу з кротом. Вона одного разу без лінз е, сексуально по ліжку до мене повзла і впала. Вона вночі пішла в туалет, я її біля ліфта спіймав тільки. Вже сідала там, і куди? Я приїхав в Київ, я сам з Одеси, і мені, мене в Києві дуже сильно лякає метро, дуже сильно, я туди не спускаюсь. І це, це, це через те, що в нас в Одесі теж є метро, називається катакомби. Я, ну, дуже боюсь таких е, місць, тому що в мене в школі була екскурсія в катакомби, і перше, що каже екскурсовод, я вас вітаю, сьогодні мій перший робочий день. Екскурсовод не та професія, в якій ти хочеш бути першим, розумієте? Ну і він каже, треба бути обережним, там вузькі проходи, а в мене в самого вже такий прохід, блядь, від страху просто. І стоїть ще моя однокласниця з першої парти, яка така, я все знаю про катакомби. Я все читала, я все знаю. Кажу, звісно, блядь, з прізвиськом Шнайдер, ти все знаєш про катакомби. Звідки? Діда шукала, мабуть, свого. І ми заходимо, проходить хвилин десять, і в якийсь момент екскурсовод робить ось так. А ми звідки прийшли? Я дивлюсь на, на свого однокласника, і він такий, походу, на завтра домашку не робимо. І екскурсовод нас намагається заспокоїтися і каже, не розбігайтесь. А ми ж прям планували. Ми ж прям такі, давай побігаємо. В місті, де стільки німців загубило, що тут, можливо, під Одесу завод Фольксвагена стоїть десь. Ну, як ви зрозуміли, судячи з того, що я тут, ми вийшли з катакомб, і я от вирішив спуститися таки в метро, поборов свій страх. Е, мені сподобалось. Єдине, що в мене спрацювала звичка, коли їхали вагони, я їх отак зупиняв. Типу, шеф тормозів. На мене всі дивилися, як на дебіла. Потім він почав зупинятися, і я вже такий, а? Якщо б не я, щас стояли би тут. Чекали. Фух, ой, зараз буде хрень. <laughs> Я заради цього тут. Е, дивіться, є е, багато відосів, е, де відомі люди, е, які знялись в одному фільмі, і вони зірки одного фільму. І далі в них якось не склалась кар'єра. І я хочу, щоб такі відоси з'явились з тваринами. Е, щоб сидів голуб і такий, після «Один дома» якось кар'єра не пішла. Я потім в Марвел знявся. Там, коли залізна людина приземляється, я на фоні такий фу, улітаю. Потім в мене депресія була, мене щось попаяло, я на пам'ятники срав. В Макдональдсі за картоплю з горобцями дрався. Мене ще дружина з дітьми кинула, кукушка їбуча.
Але зараз все нормально, я весіллями займаюсь. В мене у сестри бізнес, в неї напарник загинув, його сильно підкинули, П П О як в'їбало, тільки пір'я, тільки пір'я. І він такий, все, мені треба летіти, встає, стрибає у вікно і ведучий такий. А в нас в гостях був остаточно йобнутий на голову Ніколай Тіщенко, а побачимось з вами ще. Так, дивіться, в мене є друг, який дуже любли, любить грати в комп'ютерні ігри. І він грав усю ніч в доту, і на утро у нього виліз геморой. Я кажу, братан, ну, ігра не стоїла свіч. У мене все, дякую, гарного вечора.